Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку про діброву. Послухайте. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. А допоможе нам в цьому білочка. Спочатку ми будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за білочкою. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Тепер трошки швидше. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. І дуже швидко. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Сподіваюсь, у вас все вийшло, а нашій білочці дуже сподобалось. До побачення!